Вітаю! Hallo! Сьогодні хочу вам розказати про фемінітиви, жіночі варіанти назв професій тощо, утворені від чоловічих слів. Наприклад, учень, учениця. Як вони утворюються в німецькій мові? В основному ми додаємо «in» до чоловічого варіанту слова і змінюється відповідно артикль. З der стає die. Наприклад, der Schüler – учень, die Schülerin – учениця. Часто ставиться умлаут. Der Arzt – лікар, die Ärztin – лікарка. Якщо ви дівчина, якщо ви жінка, обов'язково німецькою мовою потрібно сказати «Ich bin Ärztin» – я лікарка. Тобто назвати жіночий варіант своєї професії. У оголошеннях постійно вказуються обидва варіанти, і чоловічі, і жіночі варіанти професій. Наприклад, Fahrer in gesucht. Водій, водійка шукається. Для того, щоб не було дискримінації, це все вірно. Але німці пішли ще далі. Вони використовують не тільки в однині жіночі і чоловічі варіанти професій і назв осіб тощо, але й в множині. Як це виглядає? Чоловічі варіанти в множині залишаються так само, якщо вони на «ер» закінчуються, множина буде співпадати, тільки артикль буде die в множині. А до жіночих варіантів слів буде додаватися «nen». Ну і теж артикль, відповідно, буде die. Але в множині він часто опускається. Як це виглядає? Kolleginnen und Kollegen. Колеги жіночого роду та чоловічого роду. Schülerinnen und Schüler. Учениці та учні. Ärztinnen und Ärzte. Лікарки та лікарі. Часто ви помітите по текстах саме отакі подвійні, парні назви слів жіночого та чоловічого роду. Намагайтеся теж так говорити, теж це використовувати. Якщо вам сподобалися мої пояснення, поставте, будь ласка, вподобайку. Bis bald, до скорої зустрічі!